Курган. Назва. Звідки вона взялася? Ну, ясна річ, що як завжди це буває. Був такий Малахов, який з багатьма нюансами, про які ми скажемо пізніше, отримав можливість відкрити шинок під назвою «Бухнути і все забути». Є різні версії, але найправдоподібнішою виглядає та версія, що це колишній флотський постачальник, який постачав на військові човни напої, харчі, і знайшов спосіб, як обійти акцизний збір, а вирішив привласнювати собі. За це його судили військово-польовим судом і визнали винним в обмані та шахрайстві, а також у пияцтві. Так що його було звільнено зі служби і вигнали на вулицю. Якось хотів жити, ну і пити. З цією метою він вирішив відкрити кабак. Схеми, за якими він обходив акциз, так само ним практикувалися, щоб здешевити напої. Це зробило дітище Малахова порівняно з іншими закладами відвідуванішим місцем для відкриття його генделик. Був пагорб, який згодом став відомий за його ім'ям. Так і називали – ходити до Малахова.